Ви тільки подивіться на це печиво, воно зовні хрумке, всередині тягуче і просто тане у роті. Це саме те печиво, яке ви обов'язково повинні приготувати. Воно готується максимально просто. Починаємо з шоколаду. Беремо 100 грамів чорного шоколаду і ріжемо його ножем. Додаємо 40 грамів вершкового масла і розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами по 15 секунд, кожного разу перемішуючи, щоб не перегріти масу. У результаті має вийти гладка однорідна шоколадна суміш. Окремо в мисці змішуємо одне яйце, додаємо 35 грамів білого цукру і 75 грамів тросникового коричневого цукру. Сюди ж ваніль і щіпку солі. Перемішуємо вінчиком до однорідності, збивати не потрібно. Тепер до яєчної суміші додаємо розтоплений шоколад і добре все перемішуємо до гладкої текстури. Далі сухі інгредієнти. Просіємо 50 грамів борошна і 13 грамів какао-порошку. Акуратно перемішуємо, щоб не було жодних грудочок. Тепер найсмачніше. Беремо білий, молочний і чорний шоколад, приблизно по 20 грамів кожного, і додаємо його у тісто. Але перед додаванням відкладаємо для декору грамів 15 міксу. Перемішуємо, набираємо невелику кількість тіста і формуємо щільні кульки. Викладаємо їх на тарілку, зверху додаємо шоколадну крихту, злегка притискаючи. Накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на 20 хвилин. Це дуже важливо для правильної текстури. Випікаємо в духовці при температурі 175 градусів 11-13 хвилин, в аерогрилі з одним теном при температурі 160 градусів 14-16 хвилин, в аерогрилі з двома тенами при температурі 155 градусів 12-14 хвилин. Головне не перепекти, печиво дійде вже після того, як ви дістанете його з духовки. Дайте йому трохи охолонути і насолоджуйтесь ідеально тягучою серединкою. Підписуйся на канал, у мене для тебе ще багато смачних, простих і дуже цікавих рецептів.